Там є, наскільки я розумію, ми підтримуємо консульські, на рівні консульських відносин і є.
А для чого нам це?
Тому що є низка питань, які викликані. У нас є громадяни, які повинні звертатися через консульські установи в Білорусі для того, щоб мати можливість отримати документи, виїхати з тієї ж самої Білорусі і таке інше. І це питання підтримання стосунків на рівні консульських відносин, як на мене, воно є виправданим. У нас, наприклад, зараз є проблема та ж сама з Російською Федерацією, коли можна було би хоча б передавати документи, паспорти тим, хто... От у нас є проблема з засудженими, які, їх понад 3000, були вивезені в Росію. Частина з них звільняється, відбувши той термін покарання, і вони не мають документів для того, щоб переїхати в Україну. І от стояло питання, або ті ж самі діти, які були депортовані, інші переселенці, які були вивезені з захоплених областей, для того, щоб мати до них доступ і передавати їм документи українського зразка, для того, щоб вони могли виїхати через треті держави до України, має бути інституція. І, до речі, це одна з проблем, яка стоїть на сьогоднішній день. Визначалися з державою-посередницею. Нагадаю, що в 2022 році Швейцарія пропонувалася як така держава для виконання суто консульських функцій. Тому на рівні консульських взаємовідносин перебувають дипломатичні у нас стосунки на сьогоднішній день з Білоруссю. Але я би тут не драматизував цю ситуацію. Білорусь грає фактично свою гру і свою роль. Давайте дивитися на факт. Білорусь до сьогоднішнього дня, скільки Росія не намагалася, не вступила у війну на стороні Росії. Вона свої збройні сили не застосовувала, хоч білоруські збройні сили були тут присутні, нагадаю, в 2022 році вони були зафіксовані. Але вони участі в бойових діях не брали. Це були такі, наче правоохоронні функції. І, відповідно, це, як скоріше за все, є певні домовленості з тим же нелегітимним Лукашенком з боку Заходу, який має відіграти до кінця оцю роль утримати Білорусь від втягнення в активну фазу ведення бойових дій. Те, що вони організовують навчання, якось, може, організовують певні, ну, можна сказати, і провокації навіть. Разом з тим, скоріше за все, це іде оцей процес, ну, будемо говорити, імітації активної підготовки до ведення і включення в збройний конфлікт. Але Питання про те, наскільки стоять оці гальма, і це гальма поставлені з боку міжнародної спільноти, тому що ми розуміємо, що підпорядкований Лукашенко Путіну, але все-таки є оця межа дискреції якоїсь, де він сам вирішує, наскільки вони можуть, і вони мають так само мотивацію не вступати в війну. Чому? Тому що в разі, можливо, введення тих же самих Збройних сил Білорусі умовно на територію там Чернігівської чи Київської області, третина чи половина з цих військ може перейти на українську сторону, розумієте? І вони кажуть, дивіться, у нас є небезпека, тому що вони або розбіжаться, або не будуть брати участь на нашому боці, а перейдуть на той бік і таке інше. І тому ця небезпека, яка показується з боку Білорусі, має бути оцінена відповідно. Але це жодним чином не має, так би мовити, нас заспокоювати і казати, що ні-ні-ні, все буде спокійно і нема жодної небезпеки. Ні. Але це дуже тонка політична гра.